На Одещині поліцейські затримали організатора незаконного переправлення чоловіків через державний кордон України. Наразі встановлено, що тридцятип'ятирічний житель Білгорода-Дністровського, підшукавши клієнта, бажаючого в незаконний спосіб залишити державу, пообіцяв переправити його до сусідньої країни, оминаючи пункти пропуску та наряди прикордонників. Вартість таких послуг була оцінена в п'ять тисяч доларів. Розрахунок мав відбутися після вдалого завершення оборудки. Зустрівшись на вокзалі, фігурант отримав завдаток у сумі дві тисячі гривень та на таксі повіз клієнта у бік державного кордону, утім, були зупинені правоохоронці. Гроші, отримані злочинним шляхом, слідчі вилучили, а фігуранта затримали. Поліцейські повідомили йому про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України з корисливих мотивів.
Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. За скоєне чоловіку загрожує позбавлення волі на строк до дев'яти років з конфіскацією майна.